Епідемія суботників продовжує гуляти Ірпенем. Цю машину чернозему організував депутат міської ради Андрій Страховський на прохання керівництва дитячо-юнацького клубу «Дивосвіт» для дітей і молоді з особливими потребами. Клуб відкрили минулого року, тоді зробили перед ним зелений газон. Поряд залишився шматок занедбаної території. Здавалося б, нею мала опікуватися сусідня нова пошта, але у бізнесменів руки до цього не дійшли. Замість них за наведення краси взялися діти.
Ми от дерева садимо. Анюті допомагаємо тут. Каже, тут хорошо. Я думаю, що ми тут чистоту, порядок навели. Я думаю, що тут було б красиво. Тому що ми вуглекислий газ дерев'я виділяють, і ми дишимо вуглекислим газом. А так я учила у школі. І думаю, що нужны дерев'я. Я думаю, що ми, Саня, правильно делаем, що у нас в Дивосвіті садимо дерев'я. Это хорошо.
Разом з вихованцями клубу працювали педагоги і батьки. Розкидали землю, садили берізки, бузок і квіти. Показували приклад, оскільки власний досвід, на думку цих дорослих, виховує найкраще.
Сын, как бы я ему все время, ну, на данный момент он практически не мусорит. Очень-очень, когда редко что-то выбрасывает, в основном все мы специально берем с собой пакетик и в пакетик складываем, который потом, дойдя до урны, опустошаем или выбрасываем, в зависимости от того, что если там одна бумажка, то опустошаем, если полный, то выбрасываем. Если было бы большее количество урн, мусорников, которые можно выбросить то, что не надо, я думаю, что как бы было бы чище, потому что люди видели бы, куда можно выбросить мусор, и было бы чище.
На жаль, ще далеко не всі в Ірпені переймаються чистотою, і далеко не кожен виявляє повагу до ближнього. За весь день жоден житель мікрорайону, жоден співробітник сусідніх офісів не запропонували допомогу дітям.
Шановне людство, не смітіть, не рубайте дерева, поважайте те, що посаджено, садіть побільше щось нового. Ну і все.